Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні у нас гаряча новина про майбутнє одного з наших талантів, центрального захисника Тараса Мігавки. Залишайся зі мною, бо ми все розгадаємо. Але для початку не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб підтримати «Динамо». Останніми годинами президент київського «Динамо» Ігор Суркіс розповів про чутки про можливий перехід Мігавки в гранд португальського футболу «Порту». Українські засоби масової інформації повідомляли, що Порту зробив пропозицію за гравця в десять мільйонів євро, але, за словами Суркіса, ця пропозиція була миттєво відхилена. У прямому коментарі порталу «Український футбол» Суркіс на запитання, чи реальна пропозиція, сказав «ні». У зв'язку з цим виникає інтригуюче питання, якщо президент відмовився від цієї пропозиції, чи могло бути щось інше за лаштунками? Мігавка – молодий і перспективний гравець, який має потенціал ще більше сяяти. І «Динамо», звісно, хоче максимізувати свою вартість на ринку. Уболівальники цікавляться, чи будуть у нас новини до кінця сезону. А ви, що думаєте про цю ситуацію? Чи варто розглядати продаж зараз, чи почекати ще трохи? Залишайте свою думку в коментарях. Дякуємо, що стежите за черговими новинами про наше улюблене «Динамо». До зустрічі в наступному відео. Обійми!